З нового року усі державні медустанови працюватимуть виключно через програму медичних гарантій. Що зміниться для українців, розповім далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року усі медичні заклади та державні установи будуть працювати лише через програму медичних гарантій. Про це повідомив голова Комітету здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Нагадаю, що програма медгарантій – це перелік медичних послуг, вартість яких повністю або частково оплачується з державного бюджету. Згідно з постановою Кабміну дванадцять дев'яносто п'ять, Національна служба здоров'я України може укладати договори з медзакладами строком до трьох років. ен ес зе у вже розпочала прийом заявок на укладання договорів від медзакладів у системі МОЗ, Державного управління справами та Національної академії наук, а також інститутів Національної академії медичних наук. Першим серед інститутів НАМНУ виконав усі вимоги ен ес зе у та подав заявку на контрактування Інститут травматології та ортопедії. Окрім того, за постановою Кабміну, можливість працювати за програмою, зберігаючи свій поточний статус без переходу на державне некомерційне підприємство, отримали шість закладів МОЗ, включаючи лікарню «Охматдит» та Інститут серця, дванадцять закладів вищої освіти МОЗ, такі як Національний медичний університет імені Богомольця, Полтавський державний медичний університет тощо, три заклади Державного управління справами, включаючи клінічну лікарню «Феофанія», один заклад охорони здоров'я Національної академії наук України та двадцять вісім установ Національної академії медичних наук. За словами Михайла Радуцького, завдяки такому переходу пацієнти зможуть отримувати безоплатні послуги у провідних державних установах, а заклади – стабільне фінансування за надані послуги. Окрім того, це забезпечить кращу якість медичних послуг та прозорість фінансування. Адже, як пише ел бі ю ей, у деяких медичних установах, особливо Національної академії медичних наук, пацієнти змушені оплачувати навіть базові послуги, стикаючись з відсутністю прозорості та контролю. А медустанови цим користувались. Вони могли самостійно розпоряджатися бюджетом, встановлювати платні послуги за незрозумілими критеріями, вимагати так звані благодійні внески і фактично перекладати фінансовий тягар на пацієнтів.
Якщо раніше інститути НАМНУ фінансувалися окремо, то тепер, як і передбачає медична реформа, вони працюватимуть за контрактами із ен ес зе у та отримуватимуть кошти за надану послугу. Перехід до єдиного медичного простору дозволить оплачувати послуги за прозорими тарифами та єдиними стандартами, що в перспективі покращить якість надання медичних послуг пацієнтам.
Тож тепер ен ес зе у зможе контролювати виконання контрактів, моніторити якість послуг і в разі невиконання розривати договори з медзакладами. Пацієнти своєю чергою отримують зрозумілі правила гри, знатимуть, що їм гарантовано безоплатно, а також зможуть звертатись до ен ес зе у в разі порушень своїх прав. Станом на вісімнадцяте грудня загалом вже погоджено сорок три пакети медичних послуг, які надаватимуться за програмою медичних гарантій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це, зокрема, екстрена медична допомога, мамографія, бронхоскопія, стоматологічна, психіатрична, реабілітаційна допомога дорослим та дітям, а також хірургічні операції, лікування осіб з ВІЛ, ведення вагітності в амбулаторних умовах та первинна медична допомога. На програму медичних гарантій передбачено на наступний рік понад сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, що на шістнадцять мільярдів більше, ніж цього року. Це дозволить більшій кількості медичних закладів приєднатися до програми, розширити доступ українців до безкоштовних медичних послуг та забезпечити стабільну роботу медичних установ у складних умовах. Отже, всі послуги за програмою медичних гарантій будуть безкоштовними, але виключно за наявністю направлення від сімейного лікаря. Винятками залишаються невідкладні стани, при яких звернення до лікаря неможливо без направлення. Як же оформити декларацію сімейним лікарем? Нагадую, ви можете обрати будь-якого лікаря, якому ви довіряєте, який вам подобається, незалежно від місця реєстрації. Але він повинен працювати за договором ен ес зе у. Отже, якщо ви шукаєте лікаря у медзакладах, можете про спеціалістів дізнатися напряму там, або розпізнати медичні заклади, підключені до системи за наліпкою «Тут можна обрати свого лікаря». Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Якщо потрібно підписати декларацію для дитини до чотирнадцяти років, візьміть також свідоцтво про її народження. Зверніться до реєстратури медзакладу та повідомте, що хочете підписати декларацію. Працівник медзакладу введе ваші дані в електронну систему. На мобільний надійде ес ем ес з кодом. Повідомте цей код працівнику закладу. З електронної системи роздрукують декларацію з вашими даними. Уважно перевіряйте, чи всі дані правильні. Підпишіть два екземпляри роздрукованої декларації. Один ви забираєте з собою, інший залишається у закладі. Потім працівник підтвердить вашу декларацію своїм електронним підписом та відправить в електронну систему «Електронне здоров'я». Знайти свого сімейного лікаря допоможе і сайт або додаток хелсі. Створіть там обліковий запис, вказавши номер телефону, дату народження, ім'я та прізвище. Підтвердіть реєстрацію через ес ем ес-код. Далі у головному меню виберіть опцію «Записатися до лікаря». Також вкажіть своє місто та спеціалізацію лікаря, наприклад, сімейний лікар. Система покаже список доступних лікарів із контактами, адресами та рейтингом. Для того, щоб записатися на прийом до вибраного лікаря для укладання декларації, оберіть лікаря та забронюйте час для візиту. Якщо лікар уже обраний, пропустіть цей крок. Така система спрощує запис на прийом та дозволяє уникнути черг. У медичний заклад прийдіть з аналогічним списком документів, про які я нещодавно розповіла.
Лікар внесе ваші дані до системи хелсі. Після заповнення вам на телефон надійде ес ем ес з кодом підтвердження, який треба надати лікарю. Декларація буде підписана і ваш вибір лікаря стане активним. Тож тепер пенсіонерам не доведеться влаштовувати кілометрові черги у лікарнях. Достатньо їх забезпечити смартфоном, щоб через хелсі зареєструвати сімейного лікаря і записатися до нього на прийом. Укласти декларацію з лікарем можна і через сайт обраної вами клініки. Медпослуги без направлення лікаря в державних лікарнях все ще можливі, але з першого січня вони будуть платними. За що саме пацієнти платитимуть? Це звернення без направлення сімейного лікаря, крім випадків, коли воно не вимагається. Медичні послуги за договорами з юридичними особами, медпослуги закладів охорони здоров'я сектору безпеки і оборони та Державного управління справами пацієнтів, які не належать до визначеного контингенту. Ну і, власне, послуги, які не входять до програми державних гарантій. А як вам лікування за програмою медичних гарантій? Наскільки вас влаштовує чи навпаки не влаштовує ця система? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, що ви дізнавались від нас більше.